От просто задумайтесь, ваша поштова скринька. Щодня туди-сюди літають десятки листів. Але чи спадало на думку, що за кожним кліком може ховатися не просто якийсь спам, а цілком реальний злочин? Сьогодні ми з вами розберемося, як звичайнісінький email може стати місцем злочину і як воєнний стан кардинально змінив правила гри для кіберзлочинців в Україні.
Ну що ж, давайте подивимось, що спільного між поштою, якою ми користуємось щодня, і, скажімо, місцем злочину. На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді ваша скринька може бути одночасно і знаряддям злочину, і його об'єктом, і, що найцікавіше, ключовим доказом у кримінальній справі.
Річ у тім, що через тотальну цифровізацію, яка тільки посилилась в умовах війни, електронна пошта перестала бути просто засобом спілкування. Це вже ключовий елемент і бізнесу, і державних комунікацій, і навіть спосіб ідентифікації особи. Ну і, звісно, саме тому вона стала такою ласою ціллю для зловмисників.
Почнемо, так би мовити, з фундаменту нашої піраміди загроз. Це технічні злочини, тобто ситуації, коли головна ціль не те, що у ваших листах, а сама поштова система як така – удар по технології.
Ось це і є той самий злам. І знаєте, що тут найважливіше? Згідно зі статтею 361 Кримінального кодексу, абсолютно немає значення, як саме отримали доступ. Навіть якщо пароль був 123456 і його просто підібрали, це все одно злочин. Ключове слово «без дозволу».
Сам по собі доступ – це тільки початок. Злочин вважається завершеним, коли цей злам призводить до певних наслідків. Наприклад, хтось видалив важливі дані, чи змінив пароль і заблокував доступ, чи почав розсилати фейки від вашого імені. До речі, закон нещодавно доповнили цікавим пунктом порушення маршрутизації. Це така хитра штука, коли хакер непомітно налаштовує пересилку всіх ваших листів на свою адресу.
А тепер увага! Найдраматичніший поворот. Якщо такий злам, який призвів до витоку чи блокування інформації, стався в умовах воєнного стану, він автоматично стає особливо тяжким злочином, і покарання за це від 10 до 15 років за ґратами. Тільки вдумайтесь, який стрибок у відповідальності.
Добре, з технікою розібралися. Підіймаємося нашою пірамідою на наступний рівень. А що, якщо зловмисника цікавить не сам факт зламу, а те, що всередині, тобто зміст особистого листування?
І тут вже в гру вступає інша стаття, 163. Вона захищає наше з вами конституційне право на приватність. І тут важливо розуміти, просто прочитати чужі листи, навіть нічого не видаляючи і не змінюючи, це вже окремий злочин, це посягання на таємницю.
Щоб було зрозуміліше, давайте уявимо. Злам за 361 статтею – це ніби вибити двері в чужий дім. А ось порушення таємниці за 163-ю – це вже коперсатися в особистих паперах всередині цього дому. І, як ви розумієте, ці дві речі дуже часто йдуть разом, тому дії злочинця кваліфікують одразу за обома статтями.
Ось ця таблиця все чудово розставляє по поличках. Бачите, як закон чітко все розділяє. Все залежить від мети. Хотів нашкодити системі – це стаття 361. Хотів дізнатись чужі секрети – 163. А от якщо головна мета – це гроші, о, тоді ми переходимо на зовсім інший рівень. І ось ми на верхівці айсберга, принаймні що стосується побутових кіберзлочинів. Найпоширеніша мотивація, звичайно ж, це гроші. І тут електронна пошта стає ідеальним інструментом для обману. Ось вам класична і, на жаль, дуже дієва схема, так звана бек-атака. Все геніально просто. Зловмисники зламують пошту, скажімо, бухгалтера компанії, потім від його ж імені розсилають партнерам листи з проханням оплатити рахунок, але вже на нові, свої реквізити. Партнер, нічого не підозрюючи, платить, і гроші, звісно, зникають.
З юридичної точки зору це класичне шахрайство, стаття 190 Кримінального кодексу. Причому той факт, що все робилося за допомогою комп'ютера, є обтяжуючою обставиною і тільки посилює відповідальність. І нехай вас не збиває з пантелику, що жертва нібито сама переказала гроші. Ключовий елемент тут – обман.
Але все, про що ми говорили досі, це ще не найстрашніше. Тому що в умовах повномасштабної війни звичайний електронний лист може перетворитися на справжню зброю. І це, на жаль, не перебільшення.
Якщо людина використовує свою електронну пошту, щоб передати ворогу інформацію про розташування наших військових, про об'єкти критичної інфраструктури або, скажімо, списки активістів, це вже не кіберзлочин, це пособництво державі-агресору.
І покарання тут, звісно, відповідне. Стаття 111.2 Кримінального кодексу. Це як мінімум від 10 до 12 років ув'язнення. В такому контексті email стає знаряддям особливо тяжкого злочину проти національної безпеки.
Гаразд, зі злочинами наче розібрались, але тепер найцікавіше – як все це довести в суді? Як взяти щось таке віртуальне і ефемерне, як електронний лист, і перетворити його на залізобетонний доказ? Повірте, для слідства це справжній виклик.
І отут нещодавно стався важливий прорив. У 2023 році Велика Палата Верховного суду чітко сказала: так, роздруківка електронного листа може бути доказом. Але є дві ключові умови. Треба встановити, хто автор і що зміст листа не підроблений.
Отже, як це доводять? По-перше, авторство. Слідчі встановлюють IP-адресу, з якої відправили лист, вилучають комп'ютери, телефони, шукають будь-які цифрові сліди. По-друге, автентичність. Треба довести, що лист справжній. Для цього аналізують службові заголовки, це, по суті, такий собі цифровий конверт з усіма даними про шлях листа.
Як бачите, все дуже серйозно. Виходить, що наша пошта – це не просто сервіс для комунікації, це наша особиста цифрова фортеця. В ній наші таємниці, доступ до фінансів, а іноді щось значно більше. І після всього, що ми сьогодні обговорили, головне питання, яке варто поставити собі, а чи достатньо надійні стіни у цієї фортеці?